Мы сейчас находимся на месте прилета возле ЖК. Привезли горячую еду.
Да, окна повылетали, сейчас пока заделываем.
Да, пожалуйста, берите.
Система нерабочая. Это дверь.
І напій та солоденьке.
Це щось навіть солоденьке, да, у вас?
Так, солоденьке.
Забирай.
Он, во-первых, может улететь, во-вторых, это. Будь ласка.
Дякую.
А будете делать вам?
Я сейчас под ноги мне поставлю.
Волонтерів Українського Червоного Хреста нагодували, міську адміністрацію нагодували і навіть комунальним службам теж роздали їжу. Дякую вам за те, що ви є.